Резервування товарів у програмі BAS Малий бізнес. Резервування товарів – це дуже важлива функція, яка допомагає у роботі менеджерів для того, щоб один і той же товар не стояв під два замовлення і покупці не оказались у той ситуації, коли комусь не достанеться або прийдеться чекати. Менеджер може побачити не просто складські залишки, а саме ті залишки, які не під кого не зарезервовані, тобто вільні залишки. Як же все це відбувається? По-перше, коли до нас приходить замовлення покупця, формує його менеджер чи завантажується воно з сі ар ем, сайта, у нас є таблична частина з товарами, з їх кількістю, які потребує покупець. Вказується склад, на якому буде відбуватись це резервування. І потім натискаємо в резерв за вільними залишками. У нас програма сама підставляє дані. Можемо це також перевірити у звіті. Якщо ми з замовлення покупця натиснемо кнопочку «Звіти» і виберемо вільні залишки, воно відсортує нам по тим товарам, які були у табличній частині замовлення покупця, і показує, що ось наші залишки, на яких складах вони знаходяться, і вони ще не під кого не зарезервовані. Тобто це додаткова функція, якщо щось потрібно подивитись менеджеру. Проводимо. Що ми після цього маємо? Навіть у тому звіті, який прикріплений до замовлення покупця, ми бачимо, що на основному складі наш товар з даною характеристикою, яка вказана у замовленні, зарезервований, і ось документ резервування. Також цю інформацію ми можемо побачити у звіті по залишкам товарів на поточну дату. Ось наші вироби, якщо потрібна характеристика, додаємо її. І ось проставлені наші резерви. Коли буде відбуватись відвантаження, створюється на підставі видаткова накладна і відвантажується той товар, який зарезервований з цього складу. Якщо наш покупець протягом оформлення замовлення чи його відвантаження відмовляється від резерву, відмовляється від отримання якогось товара, тоді створюємо на підставі документ резервування Зняти резерв. Програма сама заповнить його. Нове місце потрібно бути чисте, пусте, тобто не зарезервований. І ми залишаємо тільки ту позицію, від якої відмовляється покупець. Проводимо. Ці документи обов'язково потрібно вести менеджеру, тому що інший менеджер не зможе продати товар покупцю, якщо він був зарезервований під інше замовлення. І якщо покупець відмовився, а ви не зняли резерв, то він так і залишиться. Де ми можемо детально подивитись весь рух резервування? Є такий звіт «Запаси». Давайте його побудуємо і зразу відфільтруємось по нашому виробу. Тобто у цьому звіті, ось покажу його налаштування, структурна одиниця, номенклатура, характеристика, замовлення, документ руху і відбор стоїть наш виріб. Сформуємо і бачимо. По нашому виробу з конкретною характеристикою був рух. Спочатку залишки були вільні повністю, потім документом замовлення покупця відбулось резервування цього товару. По тій позиції, де було, де була відмова, ось у нас був рух, спочатку зарезервувався товар, а потім знялось резервування, тобто залишки повернулись. Усе це видно у цьому звіті. Якщо ви відкрили програму і раптом не знайшли колоночки з резервами, мабуть, у вас не ввімкнена ця, ця позиція у налаштуванні. Перевірте розділ «Кампанія», ще більше можливостей, закупівлі, резервування запасів. Потрібно стояти галочка, відмітка, і тоді у вас буде функція резервування увімкнена. Резервувати потрібно поточним днем. Не, не можна влізати в старі періоди і щось там міняти, тому що ті товари, які сьогодні будуть резервуватися, получиться, що вони зарезервовані будуть в мінус. Тобто послідовність дій дуже важлива. Цей механізм достатньо важкий для освоєння, але дуже потрібний. Якщо вам потрібні консультації, звертайтеся у компанію SmartOblik, допоможемо вам розібратися з цим функціоналом та налаштувати звіти.